Так відключаєш і кажеш. Куртка Extra 10 кг, 6 євро за кілограм. Перша це така курточка, вона йде подовжена, кишеньки є на талії, такі замочки, М розмір. Вона така гарна, йде далі. У нас курточка знов іде подовжена, з капюшоном дуже гарного кольору, теж М розмір. Далі йде зелена. Зелена у нас така легша курточка, L розмір. Так вона виглядає. Далі у нас світла курточка, це в нас іде М розмір. З капюшоном теж багато кишеньок присутніх. Так вона виглядає. Гарно. Далі у нас чоловіча йде. Чоловіча курточка. Вона йде теж подовжена з кишенечками. Присутня підкладочка L, розмір L. Далі у нас дуже гарного кольору, такого йде зеленого кольору. Це в нас XL. Така балонова курточка з кишеньками. Золотистого кольору. У нас трошки легша вона йде. Курточка, теж багато кишеньок, розмір не вказаний, але десь приблизно ML розмір. Темна синя куртка, чоловіча, Ереа пише фірма. Теж подовжена з кишеньками, М буква, і бачимо, що в нас вона на підкладочці, тобто вона повністю теплесенька йде. Чорна куртка, теж теплесенька, балонова. Багато кишень присутніх і теж розмір у нас пише 2XL. Так вона виглядає.
З контекстом, який в фотики, це
Ніжно-голубенька, ну це легша куртка 42-го розміру, теж багато кишеньок, така вона дуже гарна йде.
Планетою 62 глядача шукайте у торговому центрі Сільпо за адресою
Яскрава, червона. Розмір не вказаний, але десь 2, 2XL, 2, 3XL. Де теж багато кишеньок.
У їхньому інстаграм Сільпо Торгова реклама.
Синя з капюшоном. І ще на з бірочкою навіть, що коштувало 15 євро. Ось така вона гарна йде, теж на кишеньках. Світліше. Це у нас Ellen Ross, М розмір. Така тепленька, гарна теж. Жіночна курточка. Чорна, Pull&Bear, S розмір чоловіча, PlayStation. Ось така дуже гарна у нас курточка є.
Ще одна чорна куртка. Це в нас ML розмір пише. Така класична чорна курточка. І остання в лотику це в нас без рукавички. Ні, це курточка легенька. Такого гарного, насиченого зеленого кольору. Так виглядає. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.